Близько другої ночі ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському району Харкова. Пошкоджено дві житлові багатоповерхівки. На жаль, одна людина отримала поранення. Десять людей через руйнування сходової клітини були заблоковані у квартирах. На зараз всі врятовані. Також від ракетних влучань часткового руйнування зазнала промислова будівля. Крім того, вчора близько вісімнадцятої росіяни завдали два ракетних удари по інфраструктурному об'єкту Чугуївського району, без жертв та постраждалих. Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював населені пункти Харківщини, прилеглі до кордонів з Російською Федерацією та лінією зіткнення. Найбільш постраждало село Грушівка в Куп'янському районі. Внаслідок обстрілів цього села загинуло двоє людей. Десятеро отримали поранення, в тому числі четверо дітей. Одна поранена дитина – десятирічний хлопчик в тяжкому стані. За даними Центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі ще двоє поранених, в тому числі шістнадцятирічна дитина. У Чугуївському районі двоє поранених. На лінії зіткнення завдяки успішним діям наших захисників ворог продовжує зазнавати втрат в живій силі та техніці. Так, в районі Кам'янки Ізюмського району знищено одразу десять одиниць російської техніки та щонайменше десять окупантів.